Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні загинуло троє волинян. На Волині чоловік намагався зґвалтувати 22-річну дівчину. Окупанти продовжують мінувати Запорізьку АЕС. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 8 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин 46-річний сержант Петро Літвинець. Чоловік був родом із Глимчинської громади. Не стало воїна 6 липня в результаті мінометного обстрілу на Запоріжжі. Також загинув на війні з російськими окупантами захисник із села Миляновичі Ростислав Матвіїв 1999 року народження. Крім того, на війні загинув 25-річний солдат Владислав Величко. Воїн був жителем села Замостя. Не стало чоловіка 1 липня під час бойових дій в районі Соледара. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині чоловік намагався зґвалтувати 22-річну дівчину. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився 7 липня на автодорозі поблизу села Чаруків. Їдучи в автомобілі «Volkswagen» з 22-річною дівчиною, 32-річний водій зненацька з'їхав з головної дороги, маючи намір нанести шкоду своїй пасажирці. Дівчина на ходу автомобіля намагалася втекти. Згодом вибігла та почала бігти, залишивши свої речі в авто. Наздоганяючи потерпілу, чоловік намагався зняти з неї одяг, однак тій вдалося добігти до головної дороги, щоб попросити допомоги. Його затримали. Станом на 8 липня фіксується черга на виїзді з України на пункті пропуску Устилуг, що на кордоні з Польщею. Про це інформує Західне регіональне управління Держприкордонслужби. На пункті пропуску Устилуг на виїзді з України у черзі стояли 80 легкових автомобілів. Натомість автобусів не було. Зазначається, що пропуск пішоходів не здійснюється. У пункті пропуску Ягодин взагалі черг немає. На Волині вандали спалили чудотворну ікону та понищили двері до каплиці. Як повідомили в соцмережах громадський активіст Віталій Грабовський, інцидент трапився днями у селі Будятичі, що біля Нововолинська. Вандали понищили вхідні двері каплиці, а також спалили чудотворну ікону Будятичівської Пресвятої Богородиці, також молитву, що була прикріплена поряд. Нині зловмисників розшукують. На Волинь прибув Святослав Шевчук, глава і отець Української греко-католицької церкви. Глава церкви прибув до Луцька 8 липня у монастир отців Васильян. Під час зустрічі із парафіянами та журналістами Блаженніший говорив про питання єдності християн у світлі життєвого кредо святого священномученика Йосафата, згуртованість українського народу в часи московської навали, а також про небезпеки, які атакують церкву і державу.
Уночі 8 липня ворог атакував іранськими ударними дронами «Шахід» з південно-східного напрямку. В результаті бойової роботи підрозділами ППО Сил оборони України знищено 5 ударних БПЛА. Частину з них не вдалося перехопити. Шахеди влучили в промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Попередньо без жертв. Російські окупанти 8 липня обстріляли з реактивних систем залпового вогню Лиман Донецькій області. Окупанти вдарили по приватному сектору, є жертви. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Близько 10 ранку росіяни завдали удару по місту з РСЗВ, поцілили у приватний сектор, пошкоджено будинок і крамницю, йдеться у повідомленні. Внаслідок ворожого удару щонайменше 8 людей загинули. Крім того, 5 осіб отримали поранення. На місці працює поліція. Окупанти продовжують мінування Запорізької атомної електростанції та об'єктів на території станції. Як повідомили у Головному управлінні розвідки, у технічних приміщеннях та у машинних залах встановлені мінно-вибухові загородження, які складаються з керованих дистанційно та некерованих протипіхотних мін спрямованого типу. Уточнюється, що здебільшого використовуються міни радянських зразків. Розвідка оприлюднила схему ЗАЕС, на якій зображені ймовірні місця мінувань. СБУ затримала бойовика-розвідника так званої ДНР, який хотів залягти на дно в Вінниці. Як повідомили у відомстві, зловмисником виявився мешканець Донеччини, який у 2014 році вступив до лав розвідувальної роти угрупування «Восток». У тому ж році він брав активну участь у захопленні адміністративних будівель та ключових об'єктів критичної інфраструктури міста Горлівка. СБУ затримала його біля дому, де він проживав. У його телефоні знайшли фото з бойових дій проти сил антитерористичних операцій у Донецькій області. Зараз він під вартою. У Норвегії готелі для біженців жорстоко вбили 30-річну громадянку України. У розправі над жінкою підозрюють її 30-річного партнера. Як повідомляють норвезькі ЗМІ, вбивство сталося в готелі неподалік від центру Бергена. У готелі проживають біженці з України. Дитина жила з жінкою в готелі, але невідомо, чи була вона з матір'ю під час вбивства. Вбиту жінку виявили співробітники готелю, її знайшли в одному з номерів. Чоловік, якого підозрюють у вбивстві, був родом із Азербайджану. Саме він був батьком дитини українки. Президент США Джо Байден заявив, що питання про приєднання України до НАТО може бути розглянуте лише після закінчення війни. Як сказав очільник країни в інтерв'ю CNN, серед членів Альянсу немає одностайності щодо прийняття України в НАТО зараз, але Україні потрібно запропонувати раціональний шлях кваліфікації для вступу до НАТО. Байден наголосив, що хоча членство України в НАТО є передчасним, США і союзники по альянсу продовжують забезпечувати українські сили оборони озброєнням, необхідним для зупинення російської агресії.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.